Єновина, друзі, хто хоче мобілізувати вісімнадцятирічних, Зеленський чи Європа? Дослухайте до кінця. Вчора я розповідав інформацію, ну вона обурлива просто, що Європа, Захід за санкції вимагає мобілізації вісімнадцятирічних. Про це сказав Зеленський. Ну, тобто це шантаж, так виглядає з його слів. Але одночасно з цією новиною з'явилась новина про те, що Євросоюз презентував вісімнадцятий пакет санкцій, який вони будуть затверджувати. Вже навіть з'явилася заява Фіцо, словацького прем'єра, що він хоче це заблокувати, тому що, ну, реально він серйозний. Я завжди критикую їхні пакети, він серйозний, зараз коротко про нього розкажу. Там вводиться санкція проти сімдесяти танкерів, тобто збільшується їхня кількість, хоча в росіян є можливість обходити, бо там під дев'ятсот тих танкерів є в загальній кількості. Банківський сектор, тобто повністю заблокувати SWIFT проти їхнього фонду інвестиційного російського санкції, це теж серйозно. Північні потоки один, два, тобто вони блокують можливість відновлення їхньої роботи і постачання газу навіть після припинення війни, посилюють контроль за всім і е, теж вводяться санкції по нафтопродуктам російським, бо вони ще попадають на ринок Європи. Ну, ми ж знаємо, що вони їм платять гроші, а ті роблять з них танки і безпілотники, які летять на Україну. Але не вводяться санкції по газу, наприклад, який постачається в Європу, тобто він і далі буде постачатися. Тобто досить серйозний пакет санкцій. Він не вб'є російську економіку однозначно, кінця не буде, але хоч щось. І це з'явилося в момент того, коли Зеленський каже, що нам не, не вводять санкції, тому що ми не хочемо мобілізовувати вісімнадцятирічних. І це виглядає, знаєте, як, ну, виглядає ну, як гра, як гра, відповідно. Тобто Зеленський хороший, він не хоче вводити, але Європа заставляє, а Європа погана. Але з іншої сторони, Європа вже вводить вісімнадцятий пакет е, санкцій. І, як на мене, це спільна гра і нашої влади, і Європи, тому що вони хочуть мобілізувати вісімнадцятирічних і продовжувати війну. Тому що Європі дуже вигідно, щоб війна продовжувалась, тому що вони будуть в безпеці. І про це вже говорить не один європейський чиновник, вони прямо про це абсолютно е, говорять. І Зеленський таким чином просто знімає з себе відповідальність, що, мол, я до кінця стояв, але от вони вимагають, і ми, напевно, це будемо робити. Хоча ще тиждень тому говорили про те, що вісімнадцятирічних із вісімнадцяти по двадцять чотири треба випускати за кордон, щоб люди їхали, тому що вони і так не підпадають під мобілізацію, тому що виводять, вивозять з країни сімнадцятирічних дітей, і це шалена проблема. Ще, до речі, забув про санкції. Вони хочуть обмежити потолок ціни на нафту до сорока п'яти доларів, але це рішення має прийматися на саміті джі сім, який на наступному тижні відбудеться, тому що це спільне рішення. І цікаво, чи це пропустять американці. От так десь воно виглядає. Спільна гра для того, щоб продовжувати війну і мобілізувати вісімнадцятирічних. Напишіть, що ви думаєте. Лайк, репост, підписка.